Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось я вийшла трошки прогулятися, ми ходили до Натиної свекрухи. Я вам до Стели, я вам е, розповідала, вона ж оце живе, бачите, ото дом напротив. Оце один тут садик на, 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 на всіх, один садик. Оце, е, оце старе таке здання, ну воно не старе, воно зараз не функціонує, але його, воно ж викуплене. Тут раніше був магазин, і Ната казала, дуже хороший був магазин. Дуже хороший. Дуже хороший. Давайте п- пройдемося. Оце ж під'їзди. Один під'їзд, другий під'їзд, а їхній аж там. Зараз підемо туди, я покажу вам їхній під'їзд. Тоді підемо, піднімемося туди на, наверх, я вам там покажу, а тоді ще тут прогуляємося. От. Оце, значить, тільки від їхнього під'їзда, тільки від їхнього під'їзда. Оце, бачите, тут ключом відкривається. Там такий е, м, ящик кодовий, нажимаєш. От, і оці металеві двері, вони піднімаються нагору. Тільки ці. Оці вікна не піднімаються. Вони заділані, отут, бачите, за, м, заділані такими етіми, заварені, вони не відкриваються. Тільки оці. Ці теж не відкриваються. Тут колись, колись була пікарня. Е, Це ж Массімо знає, бо це, оце ж дом Стели, от ж він туди йде. Массімо знає, бо вони тут жили, йому було вісім років, вони сюди переїхали. От, жили вони в центрі спочатку, і тато робив у, ну, магістрат так називається. От, робив е, секретарем. От. А тоді, як тато вийшли на пенсію, от по болезні вони вийшли е, раніше, чим треба, то їм, а жили тоді в центрі города, е, п- прямо над магістратом, е, була, ну, комуна так називається, було, було жилье, житло таке, як вам сказати, м, ну, с- е, для, для сотрудників, для робітників. Бачите, тут такі сходи. Зараз пройдемося, покажу вам. От. І тоді ж, як уже ж треба було брати другу людину на цю е, посаду, то їм дали отут житло. Дуже здорова трьохкомнатна квартира. Бачите, тут вікна побили, вікна побили, тут нема нічого, але був дуже хороший магазин. Цей магазин держали чоловік із жінкою. А тоді вони почали розводитися і почалися у них сва- сваритись вони почали.
Чи як його поділити, той магазин. І почали оце всякі проблеми почалися. Почалися всякі проблеми. А тоді таки вони го- років через десять тільки вирішили і продали якійсь людині. О, стадіон, бачите? Стадіон. Діти гуляють. Отут стадіон, можна сидіти. Отуди сходи пішли ще, і там д- дім. І оце, бачите, як я отак от стану. Оце дім, де Ната з Массімо живуть, а оце дім, де Стела живе. От. І туди по сходам отож униз. Зараз і туди підемо. Покажу вам. Хороша тут територія у них. Тут з утра люди гуляють із собачками. І отак от можна по сходам піти. І отут, отак от, якщо отак піднялися, туди наверх піднялися, і можна пройти, отут можна навіть пройти аж туди до магазина, що я ходю. Отак от, щоб не по сонцю, можна тут пройти. Дуже непогано. А ми з вами підемо далі. Я вам покажу далі. От. От. Бачите, ось на первому поверсі, на первому поверсі у людей отака тут бабулька живе. От тут двохкі-, двохкімнатна. А ні, тут така ж сама квартира, як у Нати з Массімо. І бачите, яка в неї тут веранда. Бачите, яка веранда в неї. Але ця веранда не безкоштовна. За це треба сплачувати. І немалі гроші. Бачите, яка, яка тут отакий ландшафт, отак, що йде нагору. От. І немалі гроші треба сплачувати. Отут я вам через дірочку покажу. Бачите, яка віранда в неї тут така. Ну, в неї тут вона с-, тут старенька людина, то воно їй нічого не треба. Там он столик стоїть, он, е, з-, бельё сушиться. От, там квіти у вазонах. От, за це треба платити. От, е, воно, от у них, я пам'ятаю, як ми жили в Запоріжжі, то ми не платили гроші, ем, за, б-, за балкон. У нас балкон не входив у, у той, у, у стоїмость, е, у, у метраж квартири, а тут входить. Оце у Нати з Массімо вісімдесят два квадратних метра, а, але, але із них же ж, е, е, мабуть, ну, скільки там, три-чотири метра балкон. За оце, за оце сплачувати не надо. Оце, за це сплачувати не надо. Я вам скажу чому. Бачите, люди зробили сходи, самі зробили. От. Тут не воно, ем, Е, і Не предусмотрене, що це балкон. Не предусмотрене, але люди оборудували і дуже непогано. От, от дивіться далі, підемо з вами. Дивіться далі. Отак. Ну тут же ще ж ремонт оце ж іде. З- Зараз ми з вами підемо сюди. Ось сюди підемо, підемо, підемо. Я вам обіцяла показати оту площадку, як ми туди вийдемо. Ага, ні, ну ми з тієї сторони. А тут, бачите, оце, оцей дом, оцей довгий дом, такий довгий, довгий. І тут сходи там, і там, і там, кругом. Там вон площадка, граються діти. А ми з вами повернемося. Оце на цю сторону у Нати виходить, е, нічого не виходить, <laughs> нічого не виходить. Е, Одна спальня виходить отут, третій поверх. А от, а е, к- е, ще е, спальня, зала і кухня виходить туди, на ту сторону. Так що давайте підемо. Звісно, ця веранда дуже красива, але як за неї платить гроші, так як за квадратний метр житла, то це занадто, я вам скажу, занадто. Але як, як оце ж, е, скажімо так, якби молоді тут люди жили, так тут можна ж, я- як воно ваше, так ви ж можете зробити там все, що ви хочете. Тут можна поставити ото, знаєте, таке ото, як, як шатер такий, ото от сонця, с- і качелі поставити, ну, все, що хочете. Але тут нічого такого не зроблено. Оце тільки так, оце тільки так. Ну, пошліть далі. Зараз будемо спускатися. Це, бачите, написано от м, Алібарда, це ге- герб Трієсте, така алібарда. От, зараз ми спустимося і підемо з вами далі. От, зараз я вам покажу, де Нати і Массімо балкон. То бачите, кусок, така м- м- металева е, полка, там квіти стоять, і на кухні ото відкрите м, вікно. От, оце у залі, у залі це балкон з- з- застек- застеклений. Оце ж перший оцей, тоді другий відкритий, а то третій їхній. Ото. І е, той кондішн ото висить, і відкрите на кухні вікно. Це я відкрила, бо е, хороше повітря, думаю, хай провітриться. От зараз я отут спустюся так пова- поважно, потихесеньку, щоб не, не брякнуться носом, бо такі дуже круті сходи.
От. І підемо, я вам покажу трохи далі. Що я вам покажу? Та так що-небудь ще тут пройдемось по дворі, покажу. Ну, це ж, бачите, е, за що того, що ремонт же ж, так нічого ж це ж тут не, не прибирали, не косили, тому що, ну, з цієї сторони вже познімали ті ліса, але ж оте, що ж он кран стоїть строїтельний, тут ще строїтельне все, це все, все тут ще нічого не, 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 не дороблене. Як дороблять, то вже на, на те літо вже тут викосять, е, ц- квіти засадять. Ну і, і тут же ж, бачите, оце ще стройматеріали, стройматеріали. Ото стелена, стелен дом, отак от. А ми з вами сюди підемо. А тут бар оце. Бар тут. Інколи Ната з Массімо приходять у той бар посидіть, кави випичі. Массімо пива бокал вип'є. Чи вина, Ната вип'є бокал вина. Оце, бачите, бантик нав'язаний. Це тут хлопчик народився у цьому під'їзді. Ну, це ще тут все строїтельне, ще нічого не повбирали. Оце такі штори в людей були на балконі, вони ж все ж познімали, бо все ж робили. От. Отут зараз подивимося з вами і будемо вже біля того дома. Там уже дім, бачите, закінчили, пов- повністю закінчили ремонт. А ми з вами тут зараз піднімаємося. Ми сьогодні ходили на пляж, хорошо прогулялися. На пляжі теплий день був такий сонячний. Тут, бачите, ще ось лі- ліса строїтельні стоять. От, і тут уже он трохи познімали, там он теж он якась ще драбина їхня стоїть. Ну, в общем, ще не, ще не закінчили. Ще повністю не закінчили. От, отут машини люди ставлять. Отак. Гараж тут є у них під тим. Тут ось, бачите, мотоцикли люди ставлять. От. А тут отак оце по сходам можна. Оце ж ото, ото дитяча площадка, я з тієї сторони вам показувала, я не піду туди. Бо тут з собаками гуляють, може, тут кучі собачі. Не підемо. От отак, отакий оце переход із одного. Ну, у них так багато, багато. У нас так, так дома не строїли у нас. Я не, не пам'ятаю, щоб у нас такі дома, не, ста, ні старі, не ото Сталінки, не тоді е, оті м, хр- хрущовки. От, і тоді вже після, м, ну, і такі оце дев'ятиэтажки на чотирнадцять поверхів. У нас та- оце, щоб отакі переходи, щоб отак, от туди, оце, у нас такого не, бо в нас же ж ландшафт другий у Запоріжжі. Е, Глад, гладка така земля, і отож так це саме строїли.
Просто. Ну і що я вам ще хотіла розказати? Ага, пішли ж ми на пляж, хорошо, ми так купалися, хороша погода. А тоді пішли м, в Лідл, треба було нам олівки купити. Ми купили олівки. А от, е, чотири упаковки такі здорові по пів кіла. Посилку ж готуємо. Завтра буду дзвонити о дев'ятій. Хлопці скажуть, коли приїдуть. Вони приїжджають прямо сюди, сюди під під'їзд, хлопці. От хлопці скажуть, скільки приїдуть, заберуть посилку. А тоді ще дру- в другий магазин зайшли, взяли сиру, то грана падана, два здорових куска, мабуть, так більш, більш чим по, по кілу ка- кожен кусок. Ну, один для, для Павлика з Анічкою, другий для Настюші з Сашком. Ну, я посилку на одних шлю, а там вони вже розбираються. Ну і так багато всього накупили. І шоколадів накупили, і пасти накупили. Павлик любить оце масло арахісове зранку з кашею з вівсяною. Таке положили, і подарки, там і футболочки, і шорти, і, і що ще, сланці такі, і маєчку Настюші. Ну, багато там всього по- понаклали, понаклали. От там Ната от себе, е, парфуми якісь, там, косметику якусь, отаке всяке. От. Ната поклала. Коротше, дуже всього багато. О, оце ж, бачите, я тепер іду, оце ж м, із їхнього під'їзду, отак от виходиш і сюди, і на вихід. І отож та площадка, де я вам показувала. От, ну, зараз ще покажу оту дорогу, і все. І, і підем, піду додому, будемо вже вечерять. О, Массімо сьогодні останній день на роботі, і він іде вже з понеділка у відпустку. Три, три неділі взяв. От, три неділі взяв відпустки. Буде допомагати товаришу е, на яхту спускати. Там товариш мотор перебирали, товаришу на яхті там ще щось робили, красили, ну, таку профілактику робили. Отож, бачите, такий ото, я стояла, ото такий переход, ото, ото, ото там, ото таке, ото, бачите, бетонне переход, ото туди. Я тут стояла, а це ж тут машини стоять. Ну все, піду, бачите, тут ще стоять ліса, ще не закінчило. Але я вам скажу, було написано, що вже, вже повинно було закінчитися ще десь у зиму оце все. А отак затягують. Ну, гроші отримали і немалі гроші. Це ж т- якраз вони ж оце попали під оцей ем, ремонти оці. Це як було отой карантин, отой, чи як він називається, локдаун, да? Так тоді ото була така акція, що е, на, на ремонти квартир. Це ж е, мої теж робили ж у собі ремонт квартир, там у них була знижка п'ятдесят п'ять чи що відсотків. А оце якщо на, на облицовку дома, це ж воно, знаєте, як ем, з тим, щоб ем, зимою тепліше було, то ж утепляли дома, а літо прохолодніше, то у них було сто десять відсотків. Я тільки не розумію, правда, як оце сто десять, як, е, як у нас всього сто відсотків. Ну, так, так, так писали, сто десять. І це дуже багато стоїло. Це м, пару мільйонів стоїло, це ж за оці два дома, за оцей же дом і за отой, де Стела живе. Але вони заплатили з кожної квартири тільки по півтори, ну, мої заплатили півтори тисячі. Я не знаю, чи воно ділалось разброс, у кого там двохкомнатна, у кого трьох, трьохкомнатна, чи всі однаково сплачували, вам цього не скажу. Не знаю. Отак ото. Ну, ще не доділано, бачите, не доділано. І тут ще не доділали. Он тільки закривають там ета, все отут ще будуть красити, отут оце все мазать будуть, красить. Ну, ці колони ж теж ж не доділані, ну, пороблять. Ну, оце все. Пока-пока. Бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока. Хороших вам виходних, хорошої суботи, неділі, тихої, спокійної, теплої. Пока-пока.